Всім доброго мирного дня. Я вас вітаю на каналі Моє Полісся. Оці кролички в мене, подивіться, які вже стали великі. Я покажу кроличку, закриваю їх. Вони лізуть вже до мами. Отакі красунчики, кроличка лежить. Вона так і не відійшла. Отак вони закрила, щоб не йшли до її. Хай сидять. Отак моя кроличка і лежить. Подивіться, лежить вона. О, морквинку дала. Їж, їж, моя дівчинка, їж. Отакі в мене дівочки. Гета щось її не то. Родила там мені кролюків. Три якісь недоношені, три таби одогріла я. Не знаю, чи вона їх буде годувати. Вона якась така худа. Така вона страшна у мене, я не знаю, що з нею. Лежала. Чи вона очистилася, чи не очистилася. Хай годує, я її не буду ні продавати. Хотіла продати, як її можна продати, подивіться, яка вона. Отут тебе зробила гніздо. Там вони є. Я їх очистила. Зараз покажу. О. Бачите, є вони. Я їх погріла. Будемо бачити, вона якась така дурнувата, що вона потім рве, пух все рве. Ну, буду бачити, буде годувати, ні. Як ні, то я її швидко приберу. О, така їсть, дала морквинку. О, їсть морквину, хай їсть.